Доброго дня! Сьогодні покажу вам, як виглядає перець. Ось перець, там трошки баклажани, томати. Це те, що було ранні томати. Це те, що було під агроволокном. Ось зараз розкрите воно. І почали мульчувати ось так, щоб якось від жари його трохи волого укривати, тому що поливаємо кожного дня. З лійки капельного немає. Сьогодні була гроза. Ось перша в цьому році. Не було ще. Були зливи до квітня місяця. І потім ось півтора місяця ні одного доща. Оце сьогодні щось було таке. Ну, ні, був уже 15 хвилин якогось дня був. І ось сьогодні така гроза, що все сухе, ось дивіться. Лише поламало, нагнуло. Тож так, мульчуємо, трохи спасаємо. Є вже такі перчинки ось. І там он. Але вже я бачила вершкову гниль на перцях, вже позривала. Ось такий ось перчик. Ну, воно вже видно по ньому, що навряд чи що буде. Дуже тоненький він якийсь, кволий, не хвата вологи. Це потрібно або дощ, або капельне зрошення. Якщо це все робить з поливалки, то толку не буде. Я так бачу. Ну, ось так зробила. Хоч щось, хоч якось.